Сайт Model-Kartei найпопулярніший для пошуку фотографів у Німеччині. Як же на ньому зареєструватися? Натискаємо на «Зареєструватися безкоштовно», придумуємо ім'я користувача, вводимо свій імейл, повторюємо його ще раз, вибираємо країну, місто. Вводимо дату народження, вибираємо чоловік або жінка, придумуємо свій пароль і повторюємо його. Далі ставимо дві галочки і реєструємося безкоштовно. Коли ви зареєструєтесь, пройдете верифікацію, вам, можливо, знадобиться змінити свою мову. Він розташований в кінці кожної сторінки, ви можете вибрати, який вам зручно. Далі, як знайти свій профіль? Натискаємо на персональну сторінку. Натискаємо знову на своє ім'я користувача. І тут ви можете побачити свій профіль так, як його бачить фотограф. Тут ми можемо змінити фото прев'ю, тут фото профілю. Після верифікації також буде доступно змінити обкладинку. Як нам редагувати інформацію тут? Натискаємо на Manage Set Card. Можемо змінити тут інформацію або ж додати її, вводимо свої параметри, розміри, колір очей далі. Обов'язково вказуємо, яким чином ми працюємо, платно або ми хочемо комусь оплатити за роботу. Далі обираємо категорії, в яких знімаємось, і зберігаємо цю інформацію. Далі можна додати нову фотографію тут, або ж знову переходимо на персональну стартову сторінку, натискаємо на ім'я користувача. І внизу ви побачите свої фотографії і можемо натиснути на олівець і додати нові фото. Натискаємо на плюсик і додаємо там фотографії, вони завантажуються по одній. В принципі, з візуалом розібралися. Далі, як же шукати фотографів? Наводимо на Set Cards, обираємо Photographers. Далі обираємо місце, де будемо шукати місто Німеччина, наприклад, місто Хамбург. Обираємо обов'язково радіус. Найоптимальніший – це сто п'ятдесят і натискаємо Пошук.
Далі ми бачимо фотографів, можемо одразу їм написати, натиснувши на другий конвертик. У першому конвертику у вас буде вся історія листування. Далі, натиснувши на фотографа, можемо побачити його профіль, його роботи і що обов'язково подивитись це, яким чином він працює. Тут бачимо, що фотограф працює лише над технічними кліпами. Де ж знайти відповіді на повідомлення? Натискаємо на конвертик зверху. Тут ми бачимо всі повідомлення, ми можемо вибрати лише непрочитані повідомлення. Далі натискаємо на повідомлення. Тут ми можемо також додати, приєднати фотографію. Ми вибираємо, натискаємо «Відкрити» і, натиснувши на стрілочку, ми її завантажуємо. І вона одразу ж відсилається фотографу також, якщо у вас буде тут повідомлення якесь, і ви натиснете на цю стрілочку. Фотографія відішлеться разом з цим повідомленням. Далі є також папки. Ми можемо створити папку, зберегти її і потім у повідомленнях натискаємо на олівець і можемо вибрати, в яку папку зберегти це повідомлення. Далі корисно ес ем ес за замовчуванням. Вони знаходяться тут, натискаємо на них. Пишемо тему повідомлення, яке ми будемо відправляти, і зберігаємо. Таким чином ми можемо зайти в листування і вибрати це повідомлення, яке ми зберегли, і відразу ж надіслати його фотографу. Далі, як можна створити George? Зверху натискаємо на My Drops. Краплі додати. Вибираємо місце, у якому будемо шукати або пропонувати роботу. Обираємо категорію, в якій ми працюємо. Категорії, в яких ми знімаємось, це стилі та кому буде видно це.
Робота. Придумуємо тему, зазначаємо дати, пишемо повідомлення і створюємо роботу. Далі тут же ми можемо створити тур. Обираємо локацію, по якій ми будемо шукати шаблон, і створюємо новий торт. Ще одне важливе питання. Це чорний список. Знову натискаємо на Username, наводимо, натискаємо налаштування. Обираємо Ignore List і тут вводимо ім'я користувача. Людина, яку ми хочемо заблокувати.
Человека, которого мы хотим заблокировать.
Натискаємо Ignore кнопку.
Нажимаем Ignore.